Коли Ісус ходив по землі, він робив справді радикальні заяви. Він називав себе єдиним істинно божественним сином Божим. Він стверджував, що має владу прощати гріхи, владу від якої залежить спасіння людини. І він казав, що він єдиний шлях до Бога. Коли хтось говорить подібне, скептики неминуче вимагають доказів, знаку, чуда, чогось надзвичайного. Ісус відповів, що дасть один знак своє воскресіння з мертвих. Отже, якщо Ісус не Воскрес, то він був лже пророком, і жодна розсудлива людина не мала б йому слідувати. Але якщо він Воскрес, це підтверджує усе, що він говорив про себе. і тоді перед нами постає щось надзвичайно серйозне, над чим варто задуматися. У дивовижний спосіб існує чимало історичних свідчень Воскресіння Ісуса. Ось лише кілька фактів, які визнають навіть скептично налаштовані дослідники. Ісус дійсно помер на хресті. Незабаром після його смерті учні пережили щось, що вони тлумачили, як зустрічі з воскреслим Ісусом. Навіть скептики, гонитель церкви Савул Павло, пережив досвід, який він вважав явленням воскреслого Христа. Ця подія радикально змінила його життя. З ворога церкви він став одним із її найяскравіших захисників. історики намагаються пояснити ці факти, висуваючи різні гіпотези. І та гіпотеза, яка найкраще пояснює всі ці дані, це гіпотеза воскресіння. Саме тому навіть багато скептиків відмовилися від альтернатив. Бо вони не витримують критики. Єдине, що їм залишається сказати, історики не можуть мати справу з чудесами але я особисто ободрений Воскресінням Ісуса і сподіваюся, що й ти будеш. Бо якщо Ісус воскрес, тоді все вирішено. Християнство істинне. Крапка.